Привіт! В ефірі ТВ Абетка. Я Фоксі, наші гості Дракон і Дельфін.
Хай! Це літера Д. Правильно.
Це дівчинка.
Дівчинка! Yes!
Діамант.
Правильно! Діамант!
Новорічні свята — час смакоти. На каналі Піксель ми підготували особливий десерт. Ось джем, солоденький, густий, просто мрія. А ще печиво і різнокольорові цукерки. Хто пригощає? Дельфін та Дракон. Вони вже чекають на вас, щоб разом насолоджуватись святом.
Ну що ж, Тіві абетка на пікселі. З Новим роком! З новим щастям! Дельфін і дракон — наші святкові друзі. Фоксі цьомає дельфіна. Goodbye!
Атака дронів на Волині. Таким була перша особиста причина 2026 року. Ви дивитесь Pixel News, мене звати Томі Бен.
У кого чекають Новий рік. Для цього приготували.